Привіт! Сьогодні ми поговоримо про ретроградний Меркурій, як він може проявитися в нашому житті. Ретроградність планет в астрології – це тоді, коли вважається, планета рухається назад. Але насправді вона не рухається назад, вона рухається, як завжди, по своїй дорозі. Але в якийсь момент не співпадають рух планети і рух Землі, і нам з Землі здається, що планета йде назад. І це може такий бути ефект, коли, наприклад, ми їдемо на машині, обганяємо машину іншу, і нам здається, що вона їде назад, але насправді вона просто рухається трошки повільніше. І ретроградність планети – це означає, що енергія планети працює не зовні в нашому житті, а вона якби звертається всередину нас і працює з нашими внутрішніми якимись темами. Енергія ретроградної планети, вона ніби повертає нас до недопрацьованих якихось питань, недороблених якихось питань, і вона нас спонукає пропрацьовувати якісь певні моменти по своїм каракатвам всередині, тобто там, в думках, в відчуттях, там, ще в якихось таких тонких внутрішніх моментах. Ретроградний Меркурій, він відповідає за бізнес, за розум, за комунікацію, за інтелект. І якщо він у вас ретроградний в карті, то ретроградність Меркурія в транзиті ви можете не помітити або навіть відчувати себе, ну, якби, як в своїй тарілці, тому що він відповідає ритму вашого Меркурія, такого, який закладений у вас з самого початку у вашій карті і в вашому там характері, світосприйнятті. Ретроградний Меркурій в карті, він може вказувати на те, що ви дуже можете довго думати перед тим, як щось сказати, можете бути схильні до самокритики, перегляду планів і ідей багато разів перед тим, як їх втілити в життя. І ретроградний Меркурій в транзиті може дати питання в комунікаціях, тобто люди можуть не розуміти один одного, ви маєте на увазі одне, вас зовсім по-іншому розуміють. Також потрібно бути уважним в документах, в підписанні якихось договорів, краще взагалі в цей час не підписувати, але якщо вже немає у вас іншого варіанту, то потрібно дуже уважно все вичитати, тому що Меркурій, він якби може дати не помітити якісь помилки або якісь важливі нюанси в договорах. Також в цей момент не рекомендується купувати електротехніку, електроприбори, тому що вони можуть ламатися, не дуже довго служити. І ось основні каракатви Меркурія, тобто значення, які він несе, не всі основні, це комунікація, це розум, це навчання, логіка, мова, аналіз, бізнес. Всі ці питання, вони можуть не працювати так, як би нам хотілося, і більше задавати якби тон у нас всередині. Ми всередині маємо пропрацьовувати ці теми, бути більш уважними, більш пильними і саме до цих тем, до меркуріанських. Що може повторюватися в цей час? Це можуть повторюватися якісь недоопрацьовані справи, якісь недоопрацьовані документи, якийсь проєкт, який ви раніше розпочали, але не завершили по якимось причинам, і зараз або саме час його завершити, повернутися, або обставини складуться так, що вам все одно прийдеться його завершити. Там, замовник скаже, давайте повернемося, завершимо проєкт, і ви його будете завершити. Питання в комунікаціях. Треба перепитувати, краще перепитати зайвий раз, чи правильно ви зрозуміли, чи правильно те, що ви сказали, прийняла людина, якій ви щось казали. Залишати собі додатковий час в дорозі. Наприклад, ви плануєте якусь поїздку, не ту, яку ви робите щодня, наприклад, їздите на роботу, а якусь особливу, якусь там невеличку подорож. Вам потрібно закладувати більше часу, наприклад, до того, щоб доїхати до потяга або до літака. Тому що можуть бути якісь перепони саме під час поїздок, і на неї, на саме переміщення має бути витрачено більше часу, це треба краще вийти раніше. Також можуть такі бути внутрішні сумніви в якихось моментах, ви захочете переглянути їх, передумати, чи точно це так, чи вірно я роблю. Ось такий внутрішня невпевненість. І ретроградність планет, в принципі, як і Меркурія, це непоганий час, просто він трошки незвичний для нас, для людей. Ми звикли діяти зовні, а тут треба працювати всередині, в себе, переглядати щось. Тому треба якось навчитися працювати з ретроградними енергіями І я думаю, що це буде, в принципі, не проблема. Ну, а особливо, <laughs> якщо у вас в карті ретроградний Меркурій. Такі основна інформація по ретроградному Меркурію. Якщо у вас є якісь питання, пишіть. Якщо ви не знаєте, ретроградний у вас Меркурій чи ні, також пишіть, можете надати мені свої дані. Мені потрібна дата вашого народження, час вашого народження і місце вашого народження. Я вам безкоштовно скажу, ретроградний у вас Меркурій чи не ретроградний, і також скажу і ваш висхідний знак згідно ведичної астрології. Підписуйтесь на мій канал, я готую ще багато чого цікавого по астрології, і ця інформація може бути не тільки цікавою, але вона може змінити ваше життя. Дякую за увагу, всім пока!